Дякую. Мав взяти з собою почитати.
Ось знаєте, хвилюємось ми про Женю.
Що ти робиш?
Я що, я, я теж люблю почитати.
А вчора з вечора, а вчора з вечора
Спокійно. Спокійно. Ми сидимо. Брат, розберись.
Щас, брат, подивлюсь, да.
засвятила зора, засвятила зора, зора засвятила, зора засвятила, свету звеселила, свету звеселила, свету звеселила.
О, як гарно співаєте, во. Ви співайте, я піду там подивлюсь, щось знайду вам. Во. Ой, так, яблука якісь, та ні, гарно співають. Ви бачите, до чого дожилися, що вже з-за границі до нас колядувати приїжджають.
Свету звеселився, Христос народився, Христос народився.
Так. Тримайте, дівчатка, молодці, дуже гарно. Тільки тако, на, на дурниці не тратьте їх, і там до сусідки йдіть. Вона з Італії тільки приїхала, в неї багатько грошей. Ні, я ж я піду до чайника подивлюсь, там вже чай закипів.
Ви б з Женою поговорили, вона у вас гарна дівчинка. Аж сім золотих медалей, спортсменка.
Брат, брат, ти чув? Не п'ять, а сім медалей.
Да-да-да, брат, шукаю вже.
Ой, дочка ваша телефонує.
Ой, ой, дзвоніть в міліцію, все, будь ласка, ми здаємося, з чисто сердечним, тільки не треба. Пожалуйста, ну будь ласка. Що?
Якщо зараз приїде міліція, і вони почнуть шукати власників дому, і приїдуть батьки, і накрився наш самостійний відпочинок.
Ану, тікайте звідси, бі... Сумку! Сумку залишили.
Ану, геть, геть, вон,
Геть звідси.
Давай, давай.
геть.
А тим часом в Буковелі саме розпал приготувань до свят. І наш голова сім'ї знайшов цікаву диковинку. Всі ви чули про таку річ, як sharing knowledge. Людською мовою це значить ділитись знаннями. От і до нас в Буковель приїхала великобританка для цього невідомого і дикого обряду.
Дивіться, кого я вам привів.
Ні, ну ти подивися, взагалі совість всяких якихось.
Та, Іра, жінко, жінко, сядь, сядь, жінко. Це я спеціально тобі подарунок. Це інструктор по лижах з Великобританії. Great Britain, і це інструктор, це клас, понімаєш? Клас. Люсі, come in. Come in, Люсі. Come in, кажу, попечешся, ходи. Знайомся, Люсі, this is my family.
Hi, family, hi, everybody.
This is my wife.
Ой, ти, Люсі, ти, ти.
This is my кум. A godfather of my daughter. Godfather of my daughter.
Ну що непонятно?
God, godfather.
Розкажи.
And this is my двоюрідна сестра.
Ну, second юрідна сестра.
Second Юріна? Cousin?
Точно, cousin.
Oh yeah, my cousin, my cousin.
This is my cousin. Is he is uncle from my mother way. По маминій лінії. She is wife of my kum, godfather of my daughter.
I understand, but I don't care. Okay, hi family.
They are from cold water.
Cold water?
Cold water, що непонятно? Земна вода, вон Тарас свій.
Oh, okay, very pleasant. Okay, family, let's start teaching.
No, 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 no.
Why no?
Today we don't teaching, because today we have Christmas.
Oh, I understand. Christmas. Okay, today we celebrate and tomorrow we will start teaching.
Та де?
Не-не-не-не. Tomorrow we have second day of свят. Second day of свят, другий день свят.
Second day of свят?
Ну, ми теж святкуємо, celebrate, of, of course.
I don't understand. And what?
Тихо, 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 Люсі, shut up. Жінко, вікно. Кум, світло виключай.
Де воно світло?
Давай, я зараз твої сторони.
What happened?
Колядники is here.
Колядники? What does it mean?
Ну, коля...
I don't understand.
колядники, тут вам Great Britain не поняти, об'ясняю. Так, вертеп. Вертеп. Добре. Angels, angels.
I just understand.
Це ангел, як моя дружина.
Angels. Angels.
Demons. Це такий чортяка, як мій кум.
Angels, demons.
І пастушки. Ми, ми, ми от з сестрою двоюрідною пасли худобу, то худоба роби. Ну, cowboys, cowboys.
Cowboys.
Cowboys, yes.
Angels, demons, and cowboys? What they're doing?
Singing, dancing together.
Angels, demons,
Angels, demons, cowboys, dancing together.
cowboys. Singing, dancing together?
Yes.
Ukrainians, you're so crazy.
Ей, молодицю, ти куди? То ж там колядники!
Ех, куме, остання нам радість вам втекла. Ви ліпше скажіть, відкіль так англійською сі навчили?
Як відкіль? Я як в машині предохранителі перебирав, там інструкція по-англійськи була. Я мусив.
Ага, воно на що?
Так, а ще в мене дочка в гімназії вчилася, ну і я возив вчительку англійської
А то ми точно чортяка!
Ой, кстати, як то ваші там дітки?
Ой, знаєте, може, якби вони були з нами, нам би не було так сумно і взагалі.
Ага, і з нами би зустрічали Різдво і міліція, і швидка, і піротехніки, і лісоруби.
Лісоруби, ну як обично.
Яй.
Знаєте що, я тако сидивлю. Якщо б ми бесід поспішили, то до півночі можемо встигнути доїхати додому.
О, ну то.
Та гайда, то що?
То давайте бігом, що будемо забарили?
Гайда.
Пішли!
Пішли, пішли, бігом.